Країни Європейського Союзу створять спеціальний трибунал для російських злочинів. У Варшаві евакуювали кілька закладів через повідомлення про замінування. До Трудового кодексу у Польщі знову внесли зміни. Країни Європейського Союзу створять спеціальний трибунал для розгляду злочинів, скоєних Росією в Україні. Про це у Львові повідомив Радослав Сікорський. Очільник польської дипломатії бере участь у виїзному засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. У ньому також беруть участь керівники дипломатії ЄС та міністри закордонних справ кількох країн Євросоюзу. Міністр Сікорський наголосив, що значна частина зустрічі міністрів у Львові буде присвячена завершенню створення спеціального трибуналу, пов'язаного із Радою Європи.
Który będzie najpierw dokumentował, a później ścigał sprawców zbrodni wojennych, zgłaszać ich do sądu.
Він має спершу документувати, а потім розслідувати і переслідувати злочинців. Було багато лідерів, які легковажно поставились до подібних ініціатив, але варто нагадати, що воєнні злочинці у Югославії врешті постали перед судом.
Było już wiele takich liderów, którzy lekceważyli takie inicjatywy. Przypominam, że autorzy zbrodni wojennych w Jugosławii na koniec stanęli przed Trybunałem w Hadze.
Голова польської дипломатії наголосив, що його присутність та присутність кількох міністрів закордонних справ країн ЄС у Львові сьогодні – це знак солідарності з Україною та чіткий сигнал для Росії.
Przekazać Putinowi, że zwycięstwo nad faszystowskimi Niemcami jest własnością autokratycznej, kleptokratycznej Rosji i że nie wolno używać pamięci II wojny światowej do atakowania rzekomo nazistowskiej Ukrainy.
Це посил Путіну, що перемога над німецькими фашистами – це не власність автократичної клептократичної Росії. Не можна використовувати Другу світову для виправдання нападу на Україну, яку росіяни називають нацистською. Україна – жертва агресії.
To Ukraina jest zaatakowaną ofiarą agresji.
Радослав Сікорський також прокоментував участь Роберта Фіцо в організованих Кремлем святкування перемоги у Другій світовій. Як він сказав, це погано. Литовські правоохоронні органи сьогодні перебувають у стані підвищеної готовності у зв'язку з так званим Днем перемоги в Росії. Литовська поліція вже кілька днів готується забезпечувати громадський порядок під час проведення різних заходів. У Литві проживає велика російська меншина. У Вільнюсі росіяни зазвичай 9 травня приходять на військове кладовище Антакальніс, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій. Крім того, поліцейські перевіряють, чи не поширюються в громадських місцях та інтернеті заборонені у Литві радянські символи. Їх демонстрація карається штрафами навіть до 1200 євро. Кілька днів тому Департамент державної безпеки Литви попередив, що російська розвідка може організувати провокації та інформаційні атаки проти Литви. Їхня мета – розпалити страх і паніку у суспільстві.
Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Дональд Туск сьогодні підпишуть договір про поглиблену дружбу та співпрацю. Договір відкриває можливості співпраці в галузі найважливіших оборонних технологій, включаючи ядерну парасольку, заявив прем'єр-міністр Дональд Туск перед відльотом до Франції.
W przypadku zagrożenia, ataku na Polskę i na Francję oba kraje zobowiązują się do udzielenia pomocy, w tym pomocy militarnej.
У випадку загрози чи нападу на Польщу або ж Францію обидві країни зобов'язані прийти на допомогу одна одній.
Wiemy, jakie możliwości militarne ma Francja, jakie możliwości militarne ma Polska.
Знаємо, які мілітарні можливості має кожна із них.
Ja mogę z wielką satysfakcją powiedzieć, że inaczej niż kiedyś w historii, kiedy Polska oczekiwała jakichś gwarancji bezpieczeństwa dla siebie od silniejszych.
Історія знає, що Польща часто чекала захисту від сильніших, але сьогодні ми говоримо із Францією як партнери.
My dzisiaj rozmawialiśmy z Francją jak partnerzy.
Дональд Туск також додав, що разом з Еммануелем Макроном вони вживатимуть ініціатив для миру в Україні та зміцнення обороноздатності всього Європейського Союзу та східного флангу НАТО. У Варшаві евакуювали кілька навчальних закладів. Серед них бібліотека Варшавського університету. Причиною стали електронні листи про закладену бомбу. Поліція проводить розвідувальні та піротехнічні операції. Фахівці запевняють, надійність такого типу електронних листів оцінюється як доволі низька, повідомляє Лукаш Загданський із Державної пожежної служби.
Tam, gdzie byliśmy, to niczego nie znaleziono.
Там, де ми були, нічого не знайшли, це так звана каскадна подія, тобто до кільканадцяти об'єктів задіяні.
Jest to tak zwane zdarzenie kaskadowe, czyli kilkanaście takich do kilkunastu obiektów.
Тим часом серед студентів поліцейської академії у Щитно масове отруєння. Кілька десятків людей потребували медичної допомоги. Схожа ситуація сталася місяць тому у навчальному центрі прикордонної служби у Кентшині. Роботодавці будуть зобов'язані розкривати розмір заробітної плати у пропозиціях роботи. Так вирішив польський парламент. Поправку до Трудового кодексу, яка запроваджує ці зміни, підтримали депутати від кількох партій. Депутат Андріан Вічек каже, що ця ідея покращить становище працівників на ринку праці.
Te dane powinny być jasne, bo wtedy, kiedy osoby ubiegają się o stanowisko pracy, powinny mieć świadomość, jaka jest płaca na tym stanowisku, ale również to zniweluje dysproporcje, jeśli chodzi o pracowników zatrudnionych na tych samych stanowiskach, więc ta transparentność powinna zostać zapewniona.
Такі дані мають бути зрозумілі. Коли людина розглядає певну посаду, вона має розуміти, яка оплата праці буде за цю роботу. Також це дозволить нівелювати розрив між зарплатами працівників на однакових посадах. Тому цю транспарентність треба забезпечити. Закон також передбачає, що працівники матимуть право запитувати свого роботодавця інформацію щодо свого індивідуального рівня заробітної плати. Законопроект буде передано до Сенату.
Але ж космос – це гасло 28-го наукового пікніка Польського радіо та наукового центру «Коперник». Найбільший наразі науково-популярний захід просто неба у Європі відбудеться завтра на національному стадіоні у Варшаві. Під час пікніка, а це з 11 до 20, запланували майже 7 сотень вистав, підготовлених установами із Польщі та за кордоном. Журналісти Польського радіо повідомлятимуть про подію та вестимуть прямі трансляції. Запрошує на пікнік речниця наукового центру «Коперник» Катажина Новіцька.
Królować będą łaziki. Będzie ich aż 16 łazików kosmicznych, profesjonalnych i takich do samodzielnego skonstruowania, na przykład z klocków.
Пануватимуть планетоходи. Їх буде 16, і професійних, і саморобних. Буде 12 точок, де можна побачити і збудувати ракету.
Będzie również 12 stanowisk, na których można będzie zobaczyć i zbudować rakiety, no bo skoro lecimy w kosmos, to rakieta jest do tego konieczna.
На всі наші задуми буде лише 9 годин, тому варто розпланувати свій час.
I także będzie 9 stanowisk, które są poświęcone robotom.
І також варто користуватися картою, аби бачити, де і що відбуватиметься.
Na wszystkie te nasze wspaniałe atrakcje będzie jedynie 9 godzin zwiedzania, więc warto sobie zarezerwować już dzisiaj czas i warto również skorzystać z mapki i zobaczyć, co konkretnie w jakim miejscu będzie można zobaczyć.
Героями цьогорічного наукового пікніка стануть космонавтика та астрономія. Там будуть телескопи, супутники, ракети, капсули, марсоходи, роботи та всілякі наукові досягнення, пов'язані із дослідженням космосу. Вхід на пікнік безкоштовний. У 2005-му Європейська комісія відзначила цей захід як один із 10 зразкових європейських проєктів у галузі наука та суспільство.